Оце такі, дівчатка, крижинки. Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи вечора. Зараз я покажу ще один варіант печива. Воно схоже на, я недавно показувала печиво алкоголіки. Дуже смачне і дуже легке в приготуванні. Значить так, що нам треба? Пакетик ванільного цукру, стакан борошна приблизно 150 грамів, так, стакан крохмалу, пів стакана цукрової пудри і 200 грамів масла. У мене маргомасло. Легке називається. От. Значить так, все дуже легко. Я оце змішую 150 грамів борошна, кладу стакан крохмалу, у мене картопляний, цукрова пудра, ванільний цукор. Духовку вже треба розігрівати. У мене вже розігрівається духовка. Ванільний цукор, пакетик. Сухі інгредієнти я перемішала. Тепер кладу сюди масло, треба його трішки розігріти, але я за його взагалі забулася, то воно все рівно заміситься тісто від теплоти моїх рук. І ось так гарненько розтираю і замішую тісто. Все дуже легко, все вийде. Печиво буде смачне, я запевняю вас. Знаєте, починає темніти рано, хочеться щось спекти, щоб вдома пахло якоюсь випічкою. Лише, як кажуть, не заморочуватись, щоб смачно і без мороки. Ще, дівчата, хочу додати з ложку чи півтори згущенки. І замішую тісто. Дівчатка, спочатку тісто стає не тісто, а начебто крихта. Але не хвилюйтесь взагалі. Від тепла ваших рук, або якщо масло розставше, то все виходить одразу. А так від тепла ваших рук тісто починає поступово м'якшати і замішуватися так гарно. Бачите, все вийде. Тісто вже готове, ось таке воно гарненьке, еластичне. Тепер розкачую я його в ковбаску. Ну, слухняне, як пластилін. Чесно. Розділила його на дві частинки, щоб мені зручніше було і вам показувати, і розрізати. І ось так ріжу десь 1,5-2 см товщиною. Ось такі, як ліниві вареники приблизно. Легенько ось так придавлюю, можна цього не робити. І як ліниві вареники кладу на поверхню. Ось моє печиво, духовка розігрілася, 180 градусів, ставлю в духовку десь хвилин на 10 чи то на 12. Поскладала я сюди печиво. Тепер я беру цукрову пудру і оце гарненько так посипаю. Оце такі, дівчатка, крижинки. Дуже-дуже, дуже-дуже пісочне тісто. Чимось схоже на алкоголіки, ті, що я пекла вже. Дуже смачно. Якщо хтось хоче, щоб відчувалося, знаєте, трішки, розділити смаки сіль і цукор, то можна додати дрібку солі, але сюди взагалі сіль не личить. Ось такі вони. Давайте я одну ось так розламаю, щоб вже видно було, що справжні вони. Оце, знаєте, з такого тіста хочеться зробити і горішків. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!